Ой, ой, духота, духота.
Ура, купатися, я перша!
А ще що?
Діти, де ви там? Гайда попереді мене.
Ай, ай!
Ваня, не трогай її. Іди собі збоку саменький купайся. Що ти лізеш до неї?
Мама!
А ти що голосиш? Чого голосити зразу? Обтрусила ноги, встала і побігла далі купатися.
Що ти хочеш від мене?
Оце то ти шмаркодявка.
Мама, він обзивається!
Ну то не грайся з ним. Що ж ти ньонзяєш стільки?
А ти що, пливати не можеш, що круга надула?
Я вмію.
А ну покажи.
Не хочу.
Що ти маю вообще доказувати?
Ай, бо ти нічого не вмієш.
Мама, чого я з кругом купаюся, Ваня ні?
Бо того, що він вже дорослий і слухняний.
Так не чесно. З мене всі сміються.
Давай вже вилазь з тої води, те верба з сраки виросла воно вже.
Ну ще трошки.
Вилазь, кажу, у тебе губи сині, йди трохи погрійся, ну.
Дивися.
Я считаю до трьох, йду ламати прута.
Раз, не треба, я йду вже.
Де це, де це той прут? Уже йду за прутом, уже йду за прутом. Так, на ось. Кабанос в одну руку, огірок в другу, і вперед, гайда.
Ой, хочу кавуна.
Спочатку м'яско, потім солод. Пи, понавчалися.
А це моє любиме для філешки.
Це що в нас? З бика, з корови. На.
Ті кабаноси вообще куди хоч можна брати з собою, так удобно.
Їж, їж, бери ось ще помидору, на.
А чого ти лиш мене свариш? А Ваня до сих пор купається.
Зараз і Ваня у мене получить, не переживай.
Я вже пити хочу.
На, сьорбни.
Ого, пече.
Ваня, іди мама кавунчика дасть.
Іду.
Ой, от дитинка, га?